Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
3 гектари пожежі фактично охопило простір на Осокорках. Це екопарк, це лівий берег столиці, дрони, болотоходи, все було задіяно. Зараз Христя Берковець зараз там перебуває, і з перших вуст фактично ми дізнаємося, що ж там відбувалося, що зараз там, в чому причини. Христю, будь ласка, покажись.
Вітаємо тебе ще раз. Розповідай, Христино, що вдалося дізнатися.
Колеги, ще раз доброго ранку. І от, власне, я зараз перебуваю в екопарку Осокорки. І, чесно, я коли сюди їхала, я дуже хотіла показати вам вже безпосередньо пожежу от-от близько, щоб ви побачили всі наслідки того, що відбувалося. Але скажу так, що дістатися цієї пожежі, ну, можна лише вплав, тому що от просто ми під'їхали вже максимально близько. Це ось далі йдуть просто ось такі величезні болота, і дібратися туди просто неможливо. І це, власне, є однією з причин, чому вчора, як стверджують в ДСНС, вони не могли дібратися до тієї пожежі. От я зараз попрошу нашого оператора показати. Пожежа відбувалася ось за тими вже деревами, які починаються трошки далі, як розповіли нам екоактивісти. От в ДСНС повідомили, що, от, як я вже казала, що дібратися до пожежі було дуже складно, тому що це вся місцевість, фактично це болота, гори, ями, і машиною проїхати, ну, дуже складно. Як ви вже повідомляли, що площа пожежі, за інформацією ДСНС, вона складає близько 3 гектарів. І ось через ускладнену дорогу були і задіяні і дрони, і болотоходи. Про це, власне, повідомляють в КМДА. Пожежа розпочалася десь вчора близько 10-ї години вечора, і вже в 12-й плюс-мінус ДСНС повідомили, що цю пожежу локалізували. Станом на зараз, ось на 8:15 ранку, вже пожежу в ДСНС всю загасили. Також от вчора в соціальних мережах, в групах Телеграм я читала, писали активісти, вони тут сюди масово збиралися на гасіння пожежі. Хочу зазначити, що активісти писали, що насправді постраждало дуже багато тварин. І от вони вчора, коли їхали сюди на гасіння пожежі, вони навіть чули крики тварин. Ось в громадській організації «Екопарк Осокорки» пишуть, що за їх версією, що ймовірно це був підпал. І ось цей підпал вони пов'язують із забудовником, який вже декілька років будує ось свої ЖК в ось цій зеленій зоні екопарку. А зараз детальніше про це і взагалі про те, що вчора тут відбувалося, я розпитаю у свідків. Це активісти Михайло та Наталія.
Скажу вам, що Михайло вчора приїхав сюди, ну я не знаю, певно, один із перших, тому що він вже вчора в соціальних мережах, в групах Телеграм постив відео під час пожежі. І ось Михайло мені розказав, що ось цим болотом він вчора переходив його. Я не знаю як, але він проходив його пішки. Михайло, розкажи, от власне, що вчора тут відбувалося і наскільки от масштабною ти бачив пожежу?
Ось. Ну, нас було десь семеро, ми сюди дісталися і побачили, що ми пожежу бачили вже зовсім близько, але нам було дуже образливо, що ми не можемо туди дістатися через болото. Ну, і там реально не було ні поліцейських, ну, ні пожежників, нікого, щоб її загасити. Ну і тому ми вже вирішили, ну, піти через болото, просто там, ну, справді вода була по пояс. Пані Наталя, вона <laughs> на нашого друга Олександра сіла на гору і поїхала, ну, і переходили болотами разом. Я і ще одна дівчина, ми врешті перейшли болото, там ніби здається, що це не дуже далеко, але там потім далі ще очерети і болото, ну, вода була десь по пояс. Врешті, коли ми вже переходили, ми побачили, що там вже і пожежники підійшли, і разом з ними вже ліквідовували наслідки, ну, і саму пожежу, і десь, ну, впорались доволі швидко, ось, і якось так.
Я бачила, що ви із самотужки гасили пожежу.
Так, ну, ми з собою взяли в дві руки лопати, сапи і, ну, так гасили пожежу.
Чи багато було пожежників і наскільки масштабно взагалі, ось ви як свідок подій, наскільки це все було масштабно?
Ага. Ну, пожежників було людей 10, і насправді пожежа була доволі, ну, масштабна, але була дуже хороша техніка, яка, ну, ніби богун називається, вона дуже гарно проходила і гасила пожежу, але ми також своїми силами допомогли, тому вийшла гарна співпраця громади і комунальних служб, тому було дуже ефективно.
А от Наталя, до речі, вона слідкує за історією з забудовником і екопарком Осокорки від самого початку, тому ось хочу розпитати в неї більше про ситуацію з забудовником і чому громадська організація вважає, що, ймовірно, це був підпал і пов'язує її це безпосередньо із забудовником.
Ну, у нас, як ви сказали, історія боротьби активістів екопарку з забудовником сягає десь 8-9 років. Цю територію, яку громада бачить як екопарк Осокорки, як природозаповідний фонд, а забудовник бачить як бетонне гетто у вигляді ЖК. Тому зараз ми якраз позавчора були у суді по одній з ділянок. Суддя був не дуже налаштований на те, щоб стати на бік забудовника. Засідання перенесли, і після цього почався підпал. Тобто ми пов'язуємо це з тим, що просто забудовник або хоче показати активістам, що він тут найголовніший, а також на майбутнє розчистити цю ділянку для себе, тому що, ну, вона цінна.
Ви мені розповідали, ось поки ми сюди добиралися, як забудовник знищив буквально унікальну екосистему екопарку. Ось розкажіть нашим глядачам.
Це чому ця ділянка, вона є унікальною. Ми зараз знаходимося з вами в межах Києва. Що важко повірити, це система водно-болотяних луків і заплав. Тут ростуть червонокнижні рослини і червонокнижні птахи гніздяться. Це є така зелена оаза, такий перепочинок для багатьох перелітних птахів на шляху їх міграції. Якщо ми цю територію знищимо, прибираємо, то виходить, що з екосистеми випадає один ланцюжок. І значить, ці птахи не будуть мати місце, де гніздуватися. І тому неодноразово і голова міжнародної організації водно-болотних угідь звертався і до мера Києва, і до президента, щоб цю територію зробити природоохоронною, дати їй статус. На жаль, всі такі запити вони були проігноровані. І тому, скориставшись повномасштабним вторгненням, що наші активісти, які захищали екопарк, це молодіжний рух «Гонор», вони зараз боронять нашу країну від російського агресора і не можуть активно чинити спротив. Вони минулого року влітку почали активну фазу забудови, нагнали техніку, почали вирубку дерев і везуть будівельне сміття, яке залишається після атаки, після ракетної атаки, і тепер все це воно засипається в екопарк Осокорки.
І, Наталія, ще на кінець коротко, які наслідки можуть бути для екопарку після цієї пожежі? Тому що 3 гектара насправді це не маленька зона.
Проблема в тому, що зараз вже початок весни, починають розмножуватися тварини, там, наприклад, є вже гніздів'я кроликів, там диких кролів. На жаль, ті, що гніздів'я, які були, вони вже пошкоджені, на жаль, тварини померли. Проблема ще є в тому, що багато червонокнижних птахів, вони люблять робити собі гніздо саме на траві, тогорічній траві. І тому тепер оця ділянка, яка раніше була для них, ну, ідеальним місцем, вона вже не буде використана, по-перше, і, ну, значить, буде менше виводків птахів. І, по-друге, тут же ж починаються вже осокорківські луки, теж червонокнижні трави, і, ну, на жаль, вони вигоріли. Вчора була дуже масштабна пожежа, вона тривала 6 годин, і за цей час, ну, на жаль, це треба просто чекати, щоб потім не було іншого підпалу, і сподіватися на те, що просто природа візьме своє, і з часом воно, ну, рани будуть загоєні.
Дуже дякую, Наталія, за інформацію. Я ж додам, що правоохоронці найближчим часом будуть точно встановлювати всі причини, всі нюанси ось цієї пожежі в екопарку Осокорки. Також хочу додати, що насправді цей екопарк, він не лише унікальний своєю екосистемою, він ще має стратегічне значення, тому що поруч цього парку знаходиться сміттєспалювальний завод «Енергія», станція теплопостачання «Позняки», Бортницька станція, Також екопарк, от власне, він зменшує всі негативні наслідки, негативний вплив ось цих станцій для усього Дарницького району. Колеги.
Насправді на питання, що стоїть так, що, можливо, зміниться екосистема столиці взагалі, тому що це ж суттєва історія і велика площа, насправді, яка впливає на все, і на тиск, і на повітря, і на екосистему. Дякую тобі, але от, Христину, ми не могли не помітити насправді, тому що все-таки одна родина, як-не-як, довго працюємо. Михайло Соболєв, активіст еко-парку Осокорки.
Осокорки.
Це ж син Марічки Падалко Єгора Соболєва. Підростає покоління, господи, тепер не страшно нікого не залишати.
Дуже класних, свідомих українців.
Міша був маленьким, зовсім пам'ятаємо його, там, господи, ще був хлопчиком. Зараз вже дорослий мужчина, вже батько на фронті, а він охороняє те, що робив би батько і мати, насправді, тут замість нього. Пасибі, от така замальовка вийшла дуже не тільки про парк, не тільки про історію, але і про нас з вами.
Так.